Дитячі малюнки відображають те, які ідеї приносять діти у цей світ, і те, яким цей світ буде завтра. Toyota запрошує тебе в подорож безмежним всесвітом дивомашин. Це майбутнє, до якого прагнемо ми. Вперед до мрії. Пристебнулись? Полетіли. Toyota прогресує, освоює нові технології, адже для справжніх дослідників немає меж. У майбутньому ми дуже легко здійснюємо мандрівку куди завгодно. У далекі космічні світи, аби здобути нові знання про галактики, розшукати нові планети, а можливо, і нове життя. На ваших очах Toyota Мобіль здійснює політ в атмосфері К'ю сто сорок вісім. Його прилади фіксують наявність води та кисню. Здається, на цій планеті присутні розумні істоти та тварини. Ой-ой, дивіться, що це таке! Оу, та це ж котомобіль для вивчення космічних тварин. Повний привід на всі чотири лапи. Ніщо не зіб'є його з курсу. Подивіться, як граційно ковзає рівнинами нової планети, аби не злякати космічну мишку. А що їдять космічні миші? Рекламна пауза. Зголодніли? Тоді автомобіль Toyota Локшокар вгамує ваші найвибагливіші мрії щодо космічної локшини. Локшина на будь-який смак із зоряною сіллю, космічними креветками та найкращою українською цільнозерновою пшеницею. І трішечки петрушки з бабусиної грядки. Ням! Це супер смачно! Локшокар заряджає емоціями, смак, що мотивує підкоряти галактики. Бажаєте сік? Тоді сік з моркви – найкращий вибір. Морква є джерелом вітаміну А, С, клітковини, які сприяють здоров'ю людини. Морква-мобіль робить сік з моркви. Морква-мобіль – це про здоров'я. Адже здоров'я – головне у мандрах. Підкріпилися? Подорожуємо далі. Автомобіль «Окрилена мрія» переносить нас у всесвіт, де народжуються найзаповітніші бажання. Тож сміливо розправте крила, нехай попутний вітер несе вас до нових пригод. Відчуйте себе вільним, наче птах, вмикайте фантазію та сміливо виходьте за межі реальності, адже з Toyota ви керуєте мрією. А це що за диво автомобіль? Це красуня-мобіль, автомобіль, який дарує красу всім жінкам Всесвіту. Технології красуня-мобіля на піку досконалості. Жодних компромісів, лише справжня краса. Фари у стилі Smoky Eyes, вбудоване селфі-дзеркало дають змогу відчути себе зіркою. Забудьте про затори, адже красуня-мобіль завжди пропускають вперед. І, звісно, Duck Drive автомобіль, що поєднує функціональність транспортного флоту із природною естетикою. У ньому панує справжня гармонія між людиною і довкіллям. Позаду спеціальні відсіки у формі яєць, з яких з'являються нові революційні ідеї.
І хто знає, можливо, саме в них ховається наступна Toyota, яка не лише потрапить до книги рекордів Гіннеса, а й стане найбільш продаваною моделлю у всесвіті. Невже ми так близько до сонця? Але ж ні, це мудрий хранитель традицій Toyota Спадщина. Авто перевозить колядників, розповідає і показує традиції українського народу. Цей автомобіль створює місток між поколіннями та культурами. Ви не заблукаєте між зорями, адже той, хто пам'ятає свої традиції та коріння, завжди знайде шлях додому. Як кажуть, всюди добре, а вдома найкраще. Інклюзіомобіль – чудовий вибір як для коротких подорожей, так і для далеких. Комфортний, зручний для всіх людей, незалежно від їхніх потреб, можливостей. За кермом цього автомобіля відчувається, що майбутнє доступне кожному. Адже справжня досконалість – це комфорт для всіх. Завдяки нашим мрійникам ми доторкнулися до зірок, наповнилися новими враженнями від небачених автомобілів. Майбутнє тепер ще ближче, а мрії ще реальніші. Вітаємо усіх переможців конкурсу малюнка «Автомобіль твоєї мрії» від Toyota. У молодшій віковій категорії до семи років посідають. Третє місце – Анна Лисицина «Котомобіль». Друге місце – Майя Давиденко «Морквамобіль». Перше місце – Олександра Кохно «Красуня Мобіль». Хто ж переміг у середній віковій категорії від восьми до одинадцяти років? Третє місце – Росава Ярошевська «Локшокар». Друге місце – Златослава Лисогір «Toyota Спадщина». Перше місце – Софія Смусь «Окрилена мрія». І нарешті старша вікова категорія від дванадцяти до п'ятнадцяти років включно. Перемогу здобули. Третє місце – Маріана Тимчук «Вперед до мрії». Друге місце – Марія Ткаліч «Дак Драйв». Перше місце – Мар'яна Вихованець «Інклюзіомобіль». Кожен відвідувач сайту художнього конкурсу мав змогу віддати свій голос за малюнок, який став до вподоби. За підсумками глядацького голосування, компанія «Toyota Україна» нагороджує тридцять робіт та їх авторів особливими подарунками.